Рада вас вітати! Запрошую вас до країни грамоти. Продовжуємо вчити звуки та букви. Ви вже знаєте, букви ми можемо прочитати і написати, а звуки ми вимовляємо і чуємо. Я буду називати слова, а ви слухайте уважно і визначте, який звук у них спільний. Ворона, вовк, весна, ведмідь, виноград. Ці слова починаються зі звука В. Повторіть В. Дітки, ми можемо проспівати цей звук? В. Ні, не можемо. Тому цей звук приголосний. І на звуковій схемі ми його позначаємо однією рисочкою. Давайте зробимо звуковий аналіз слова вовк. Вовк. Перший звук В. Твердий приголосний. Позначимо однією рисочкою. Вовк. О. Голосний. Позначимо кружечком. Вовк. В. Твердий приголосний. І останній звук вовк. К. Твердий приголосний. Позначимо рисочкою. Прочитаємо. Вовк. Скільки складів у слові вовк? Вірно, один склад, тому що один голосний звук. Молодці. Звуковий аналіз слова весна. Весна. Перший звук В твердий приголосний. Весна Е голосний. Позначимо кружечком. Весна С твердий приголосний. Весна Н твердий приголосний. Весна А голосний. Прочитаємо. Весна. Молодці. Скільки складів у слові весна? Вірно, два склади, тому що два голосних. Дуже добре. Зробимо звуковий аналіз слова вітер. Вітер. Перший звук Ві. М'який приголосний Ві. Позначимо двома рисочками. Вітер і голосний. Позначимо кружечком. Вітер Т. Твердий приголосний. Вітер Е голосний. Позначимо кружечком. Вітер твердий приголосний Р.
Прочитаємо. Вітер. Молодці. Скільки складів у слові вітер? Вірно, два склади, тому що два голосних звука. Дітки, твердий і пом'якшений звуки В та Ві на письмі позначаються буквою В. Розгляньте і запам'ятайте велику та мали букви В. Буква В така цікава. Риска вниз, дві дужки справа. В алфавіті так живе, всім потрібна буква В. А зараз пограємо у гру, де сховався звук. На початку слова, всередині слова чи у кінці слова. Ворона. Вірно. На початку слова. Слово лев. Де стоїть звук В? Так, у кінці слова. Зробимо звуковий аналіз слова лев. Лев. Перший звук Л, твердий приголосний. Лев, Е, голосний. Позначимо кружечком. Лев, твердий приголосний В. Позначимо рисочкою. Прочитаємо. Лев. Скільки складів у слові лев? Вірно, один склад, тому що один голосний. Молодці. Дітки, а де стоїть звук В? Вірно, у кінці слова. Слово сова. Зробимо звуковий аналіз. Сова. Перший звук С, твердий приголосний. Сова О, голосний. Сова В, твердий приголосний. Сова А, голосний. Прочитаємо. Сова. Скільки складів у слові сова? Вірно, два склада. А де стоїть звук В? Так, посередині слова. Молодці. Давайте назвемо імена дітей, які починаються з літери В. Віка, Вероніка, Валентина, Василина, Віктор, Віталій, Всеволод, Володимир, Василь. Намалюйте та розфарбуйте об'ємну букву В. Намалюйте поруч предмети, які починаються з літери В. Вишня, відро, виделка, ваза. Пропишіть у зошиті букву В.
Прочитаємо разом зі мною, поєднуючи букви між собою. Ав, ув, ов, ів, ив, ва, ву, во, ві, ви. Ава, уву, ово, іві, іви. Прочитаємо слова. Нива, мова, вона, вони. Молодці! Сьогодні ми з вами вивчили нову букву В, яка позначає твердий звук В та м'який В. Дякую за увагу! До побачення, малята!